І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Федір Пантов, "Любіть рідну мову". Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Володимир Олійник. "Слова". Плекатимеш мову – цвітимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна й мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе й високе топтати. Як жито пшеницю, слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Дмитро Луценко. "Рідна мова". У ній усе: діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас, розмай Карпат, де юниться на скелі смерічка недоторкана струнка, незгасне сяйво вбогої оселі, що нам дала у спадщину Франка, Діброви й праслов'янської Волині, з журбою Мавки й болем Лукаша, де гордою Касандрою і нині вита бентежна Лесина душа, мов писанки хатини сіл затишні, в курганах скіфських сива далина, та усмішка жива Остапа Вишні, та пристрасть Ярослава Галана. О, рідна мова, є ще люди ниці зарікаються, буває матерів, а я твої троянди й чорнобривці любов'ю до пелюстки обігрів. Ти крона й корінь рідного народу, батьків, дідів і прадідів, і пра.
Андрій Малишко. Буду я навчатись мови. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Автор Дмитро Білоус. В тебе, друже, не все гаразд. Не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.